Секс та танці. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся праведности, віри, любови, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Друга Тимофія два двадцять два. Герман та його друг працювали офіціантами в ресторані туристичного міста. Завершивши роботу, якось увечері вони вирішили піти потанцювати. Склавши зароблене за зміну, вони одягнулися відповідним чином і о другій годині ночі увійшли до нічного клубу. Герман мав успіх у дівчат, швидко познайомився з однією із них, вони потанцювали якийсь час, юнак говорив компліменти, дівчина відповідала взаємністю. Незабаром вони вже пристрасно цілувалися, і руки Германа відчували її тіло. Другові Германа було дивно бачити, як за годину-півтори його товариш і та дівчина зблизилися настільки, що можна було подумати, що вони давні знайомі. В якийсь момент Герман прошепотів другові: «Зараз я запропоную їй поїхати в мотель. Якщо ця відмовиться, оброблятиму іншу». Звичайно, далеко не всі молоді люди та дівчата приходять на танці для того, щоб отримати сексуальний досвід, але саме місце, його атмосфера сприяє до цього. Музика, слова про кохання, зухвале вбрання, вплив алкоголю, напівтемрява і світла музика – це лише деякі фактори, що приводять до того, що незнайомі люди за один вечір доходять до сексуальних відносин. Бог знає, як нелегко доводиться його дітям. Коли друзі запрошують на танці, він знає, що іноді відмова в очах невіруючих людей видається безглуздою, і не всі розуміють причини, за якими християнин не піде туди, де він не може розраховувати на Боже благословення. Варто прислухатися до поради апостола Павла й уникати пристрастей молодості. Чому уникати? Тому що вони захоплюють, гормони заглушують голос розуму, важко протистояти задоволенню. Тих, хто вважає, що християнство і танці сумісні, я запитаю, чи можна очікувати, що Бог явить себе в нічному клубі? Чи доречно молитися перед тим, як танцювати? Чи можуть ангели охороняти християн у такому місці? Негативна відповідь на ті запитання – переконливий аргумент, щоб утриматися від танців.